Походив ще з металошукачем, нічого не знайшов, вирішив вийти на річку з пошуковим магнітом. Може, щось знайдемо, можливо, і ні. Чисто, нема нічого. Магніт не дуже й сильний, лише на сто двадцять кілограм. Річка теж не дуже велика, але можливо щось знайду. Ох. Неудобно самому тягнути і знімати. Ой. Чисто, нема нічого. Кинем під дерево. А, зачепився. Ой. <clears throat> Три закидки, нема нічого. Фух, погодка сьогодні сказка. Тепло. <clears throat> Йдемо на друге місце. Трошечки пройду, бо вже смеркається. Фух, можливо, щось знайду. Не знаю. Кропива дуже велика. І тут от кропива. Зараз закину і знову візьму камеру. Щось є, але воно оп, от потрапило на нього, воно чомусь злизується, магніт не може притягнути. Можливо, якась гіляка, за гіляку зачіпляється. Можливо, щось велике. Зараз ще пару раз кину і буду знімати далі. Вийшов на місток, закинув, рішив зняти. Річка пересухає, посуха. Зараз буду тягнути і знімлю. Знайшов ось такий груз. Навіщо хто робив, <laughs> не знаю. Зараз закину ще декілька разів та покажу.
Десь це що таке? Руки мокрі, сенсор не робить. Кинувши декілька раз, не знайшов нічого. Ох, можливо, ще зараз кину в ту сторону декілька раз. Під мостом щось є, але погано примагнічується. Глибина невелика. Добре, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.